Сюди, на посилку наводи. Так.
Зачем?
Так, всіх вітаю.
Не, ну решили,
Чергова розпаковочка, відео написано.
с людьми мало, да?
Так, це у нас посилка. Відправляю перший раз, сподіваюсь на вашу порядність.
Это завтра дадут.
Ну, десь так.
И вы решили правильно.
Зараз, конечно, захейтять, ну десь так.
Через день.
Порядність гарантуємо.
Сегодня вы еди ваша, а завтра каждый свой.
Так, дякую, Олександр, за довіру. Поїхали розпаковувати. О, так, тут у нас плати мобільних телефонів. Ну, тут, мабуть, і нові, і старі, ну це зараз перебереться, глянеться. Це порахується. Тому що старі десь в районі 250 гривень кіло. Чи нові 250, а старі там десь в районі 1000 гривень кіло коштують. Ну, те ж саме, це зараз треба перебрати, повиводити ціну. В принципі, матеріал хороший. Матеріала багатенько. Так, це у нас імпортна якась плата. Ножки жовті. Ну, зараз прибором все одно перевіриться і скажемо ціну. Так, тут у нас тумблера, кнопки. Ну, тут прийомного не бачу, ну все одно зараз переберемо. Якщо є жовті, ну ті, що поштучно, ті порахуються. Так, це у нас. Ну, це у нас те ж саме. Такого прийомного особо не бачу. Тут те ж саме тумблера, кнопки перебирати. Так.
Так что мы объясняем?
Такі плати. Ну, це теж з якоїсь телефонки. Ну, такі плати, до речі, коштують, ну, в районі 60. А, тут цей зрізаний. Получається, ламель зрізана. Ну, хай трошки дешевше, але в районі там 40-50 гривень кіло такі коштують. Так, тут у нас тумблера перебирать, тумблера перебирать. До гриця, конечно, тумблерів, блін. Так, тут у нас, ага, теж мобільні телефони. І останній пакетик, що тут у нас цікавого?
Сегодня, блядь, буду ваши распад новых блюд.
Так, тут у нас вже щось цікаве. Щось цікаве і. Так, ну це у нас полубачата. Це магнітом зараз перевіряти сразу надо. А де наш магнітик? Якийсь.
Тут догнали.
Ну, це магнітне. Магнітне, магнітне. Ну, все равно, це все равно ми пересипаємо всю эту, отбираємо магнітиком і сортуємо. Ну, тут багатенько. Багатенько їх. Багатенько. Так. Пакетики. Це у нас якась позолота, імпорт. Це перебирати. Так, із цікавого процесорів. Кучка і ті, що по 100 гривень бачу, і дешевші, і дорожчі. Так, ну це переберемо, розложимо, розкажу. Так, тумблер у нас ТВ1, 2. Ну, це вже стрілка, схема, да. Тут питань нема, такий 130 з копійками гривні коштує.
Собрала.
136, ППшки, ПП3. Ну, всі зараз теж перебирати, дивіться. Так, тут у нас подложки.
А, да, Сань, привет.
І те, що прийомне, те, що неприйомне, все перебирати.
А Дима поздно пришел, а видно, сейчас сегодня он выходной.
Так, срібло. Ну, срібло багатенько, срібло бачу пофасоване, магнітні, магнітна, міді. Ну, до речі, ця посилка теж вишибе.
Да, я его сейчас наберу.
Так, світодіоди, світодіоди.
А, не, ну так, короче, у него есть телефон, он наберет.
Ну, вроде всі нормальні.
В понедельник он не у них
Так. Ну, це прибором перевіряти. В общем, сейчас, чувствую, заморочимся. Так. Реле дивиться паспорта. 0002, це неприйомне, це по паспортам розкладати. Так, СПшки. І по 15 гривень, і по 8 гривень, і по 6 гривень.
Ні, не надо снимать, тут воно
Ну, тут різні. Так.
повредит.
Тут теж щось непонятно перебирати.
не надо, те, що воно перетирає, все.
Так, тут у нас. Ага. Бачу, тут роз'єми і тан бачу є, і СНПшки, і скванта роз'єми.
Ні, він каже, що
Два, це зараз теж. Ну, до речі, дуже непогана посилка.
ну,
Так, ну тут у нас теж полубачата. Тут мікросхеми і такі, і такі. Зараз переберемо. Разъем бачу, он тоже.
Так я все время буду
В общем, есть, ага, пам'ять 1100 гривень кіло.
Так вона ж холодна.
Жовта. Так, релюшки на перебор. Ну, лампа, така лампа неприйомна. Так, навіть у нас ПЛПшка є.
А хто на халяву не робить? Це що?
ПЛПшка на 10
На переработку?
Нет, на переработку.
кіло, на 10 кілоом, здвоєна, перший габарит.
Ну я трошки порозбираю там, а потім
Ну, це теж непогано.
Это я такой
ага, може пластик хороший.
Так, релюшки, тумблери ще, позолота.
установил, ножом.
Так. Ну, реохорд.
О, убери.
Реохорд, ну це, скоріш всього, манганіновий, ладно, ну це прибором перевіримо, покажемо.
Ото прибор, блядь.
Так, зараз все розложимо, все поважимо, переважимо і дамо чоловіку нормальну ціну.
Оно вот тут откручивается.
І так, фінал тої посилки, дивіться. Ну, перебрали плати мобільних. У нас 5100 вийшло второї материнки і 2 з чим-то, де вона, блін? Вона там на той страниці.
Так, а где у нас Ну,
2600 нової материнки. Така 250, така 1000 гривень кіло. Ну, до речі, кульочок 5100 гривень.
а? Так это просто
Ну, це легко порахувати було. Так, пам'ять 1100 порахували, СПшки 15 гривень, 8 гривень, 10 гривень.
Сейчас я гляну на.
Ці не помню, теж, наверное, по 7, по 8 і решта по 6. Процесори такі по 100 гривень, 4 штуки, такий з чорним квадратом 160 гривень. Тумблера, ну, один прийомний, стрілка, схема 136 гривень. Цей ні стрілки, ні схеми, 86 рік, це не рахували. Так, полубачата перебрали, трошки було немагнітних і були імпортні. Ну, попадаються. Я, ну, десятка два розкусив, два штуки попалось. Ну, по 7 тисяч кіло порахував. Так. По цим питань не було, по гривні 50 за штуку пораховано. Так, ППшки по 63 гривні, ті, що, ну, по рокам проходять, інші по 18. Срібла було. Було срібла обрізь в різних пакетиках. Ну, я навіть пульнув, щоб може людина на аналіз, бо я пуляв кожний пакетик, потім сипав. Видно, да? Тут не паладія, нічого. Ну це 10 гривень грам, на міді 10 гривень. Магніт не магніт 29,5 і 21,5.
Тыкали, блядь, вот посмотри. И нема ничего.
Пораховано. Так, далі розйоми. Там 320 гривень порахував, або 325, не помню, ну в цих пределах. СНП 58 по 5 гривень ножку пораховано.
Мені подихає які ж ти рот.
ОНПшки 3,50 за ножку. Так, і СНП 14 по 6 гривень за ножку. Так, ВДМ от такі були 14 гривень секція. Ну, тут 4 секції, 5-6 секцій. Так, що, ну мікросхеми перебрали по 4 гривні грам.
Распаивать можно.
Так, ПТПшку, ну глянь, що 10 кілоум, щоб було.
Разбирать нема.
Ну, щоб видно було.
Давай, это я понял.
Ну, їх тут дві штуки, одна стоїть 175 гривень. Далі, із цікавого, 5 штучок попалось РЕС 9 по 432 гривні, і інші там, по-моєму, по 140 чи 150 гривні. І резки 10 по 50, і одна попалась 213 паспорт, там, по-моєму, 96 гривень. Два разъема було 92-й рок, квант, ну, 2 гривні ножку порахував.
Это все потом передирай, дивись, а тут ніхера нема.
На такі розйоми накинув 100 гривень, це условно імпорт, воно, ну, красиве, але воно бідне.
Щоб не валялося. А ну вот, держи. Подиви.
Цю лігатуру взагалі не рахував, ну, це імпорт вообще дикий якийсь.
Ну, там 15, держи.
Ну, оцю порахував 10 гривень грам, це імпорт, ну, воно хоч якось щось показує.
Ну мы же их не снимаем, Миша, ну вот это вот это вот.
Плати попались, ну, пусті.
Вот отпаять и вырезать его.
Ну, зовсім пусті, то есть на ці плати потім я в кінці накинув.
РС.
Трохи, щоб округлити суму.
Шесть, шесть.
Срібло. 925 проба срібла було.
Ну вот видишь, вот смотри.
І було не срібло.
Ложи туда его.
Ну, я навіть популяю, це медь там.
Тут уже РС 6. Да, вот два. Та нема нічого. А ну. Тут я сейчас. А не, это.
Ну, це воно все odложено.
Ну, я подбираю.
Щоб потім не було питань.
Все, это вообще пусто. Вот тут РС 6.
Ну, це навіть пулять не буду. От таке воно вроді должно важити, а воно взагалі нічого не важить. Так, кольцо було таке, що спорне питання. Ну, кольцо це
Подожди, ну. Так вони ж
навіть даже не посріблення. Не знаю, з чого його роблять.
жовті, жовті, їх отпаювати надо.
І последню цепочку перевіримо.
Отут за РС, якщо що, відпаять тоді РС і цей РС.
Ну, те ж саме. Те ж саме. Так, що в нас тут було іще?
Да. Ну вони жовті, та тут немає.
Так, АЛС, по-моєму, по 20 з копійками. Так, були переключателі. Два штуки по рокам 500 гривень за кожен.
Це ж посеребрення.
І один був 480.
Ну, конечно, посеребрення. Ну я дивись, нема вже
Тут по одной секції. Ну, процесора я вже казав. Такі 480 гривень кіло, такі 2000 кіло.
Нема, і там, ну передивись.
Ну, вроді все. Із такого.
Ну,
А, ну, на тумблера і на отаке, ну, перебрали, тут вже, ну, откинули те, що неприйомне.
я же говорю. Это я сейчас просто подкусаю.
Ну, ті плати пораховані. Вийшла в мене 36 459, плюс подокидували, в общем, 37 200.
Ну да, вона біла.
З учетом того, що, ну, людина чекала, і я, ну, обіцяв, трошки по часу не вспів в своє время розчитатися.
Надо вот так сделать. Ну ладно.
37 200 загальна вартість посилки. Якось так. Всім дякую, підписуйтесь.